Говорить Івано-Франківськ.
Людина і зброя.
У студії Христина Букатчук. Мої вітання. Сьогодні у програмі.
Жоден з тих, хто служив війську, в кінцевому підсумку не казав, що він помилився. А якщо такі і були, то, мабуть, це досить-досить малий відсоток таких людей. Ті діти, які ростуть в сім'ях військових, це також відчувають якусь таку от, не те щоб винятковість, а таку несхожість, можливо, своїх батьків на інших, тому що розмови і справи, які роблять їх батьки, досить такі часто густо серйозні, пов'язані з небезпекою. Мій батько теж був військовим. Досить часто в певних гарнізонах, де доводилось, наприклад, жити, не було багатьох, наприклад, речей, які, само собою, мали бути десь для дитини, якісь гуртки або щось такого подібного плану. Кожна дружина військовослужбовця – це неабиякий важливий фактор як в проходженні служби і чоловіком, так і вихованні дітей, їхнього дорослішання, і в тім числі і обрання тієї самої професії військового. Олександр Кухарук, підполковник, заступник командира бригади тактичної авіації.
Про військові династії, жінок в армії, військову хитрість і флешмоби на підтримку воєнних ветеранів розповідає заступник командира бригади тактичної авіації по роботі з особовим складом військової частини А1349 підполковник Олександр Кухарук. Зараз дуже мало чоловіків хочуть обирати для себе військову професію.
Я вважаю, що це пов'язано не тільки з війною. Не буде таємниці, якщо скажу, що і до того, як у нас почалася війна, не дуже багато хто прагнув стати військовим. Є низка причин, в кожному, мабуть, у нас своя. І тому ті люди, які пішли до війська, дійсно, можливо, судячи з питання, сприймаються як люди дійсно такі, мабуть, чомусь виняткові, і що ж їх дійсно туди привело. І так само, мабуть, це причини суб'єктивними. Хтось продовжив династію, хтось просто з малечі був замріяний в зброю або бачив себе дійсно героєм в майбутньому. І, мабуть, таким чином і обирає такий от складний, досить непередбачуваний шлях. Але це шлях, як показує практика. Жоден з тих, хто служив війську, в кінцевому підсумку не казав, що він помилився. А якщо такі і були, то, мабуть, це досить-досить малий відсоток таких людей.
А от військові династії, я знаю, що ваш батько також був військовим.
Так, мій батько теж був військовим. Розповідати щось більш про це, ну, мабуть, можна довго.
Для вас це дуже звична ситуація, тому що ви виросли, були і військові бараки, військові гуртожитки цілі. Тобто це для вас дуже органічно.
Так, це досить така специфічна атмосфера, досить специфічне коло людей своїми інтересами, розмовами. І ті діти, які ростуть в сім'ях військових, це також відчувають якусь таку от, не те щоб винятковість, а таку Несхожість, можливо, своїх батьків на інших, тому що розмови і справи, які роблять їх батьки, досить такі часто густо серйозні, пов'язані з небезпекою. І з іншого боку, це дозволяє тим самим, наприклад, хлопчикам, які ростуть в сім'ях військових, почувати, по-перше, гордість за свого батька, за те, що він робить, ну, відповідно на цьому прикладі, набувати певного досвіду, певних інтересів і також прагнення стати схожим чимось на свого батька, саме в такому чоловічому вимірі, мабуть.
Це, по суті, армійське життя з самого дитинства. Це є постійні переїзди, це є постійна відсутність, батько постійно за служба.
Так, в цьому є своя специфіка і дуже велику.
А яка специфіка? Ну, бо за цим словом дуже багато чого хватається.
Ну, ви сказали цю специфіку. Для дитини постійно, часто густо відсутність батька і взагалі оці от часта зміна місць проживання, коло друзів, тих самих шкіл, таке інше. Це є ота специфіка. Досить часто в певних гарнізонах, де доводилось, наприклад, жити, не було багатьох, наприклад, речей, які само собою мали бути десь для дитини, якісь гуртки або щось такого подібного плану. Тому часто густо побутові речі і взагалі стосунки між дітьми будувались за рахунок їхньої, мабуть, фантазії і того, як вони могли організувати своє таке от дитяче життя. Але, з іншого боку, ви правильно сказали, відсутність батька і часто густо на службі висуває на перший план однозначно сразу і роль мами. Кожна дружина військовослужбовця – це неабиякий важливий фактор як в проходженні служби і чоловіком, так і вихованні дітей, їхнього дорослішання, і в тім числі і обрання тієї самої професії військового. Наскільки мама дає зрозуміти дитині, наскільки важлива справа, яким займається батько, настільки це формує потім відношення дитини і до нього, і до тої справи, яку він робить.
У вашій військовій частині є випадки, коли цілими сім'ями служать у війську, тобто і чоловік, і дружина. Наскільки це важко, не важко?
Не тільки в нашій військовій частині, взагалі в Збройних силах існують цілі династії, не тільки чоловік, дружина і діти, подекуди, в декого, можливо, навіть і внуки. Ну, це вже питання професійної традиції, яка набула певної ваги в тій чи іншій родині. І часто густо ці традиції починають слідувати, навіть не задумуючись про те, треба мені це чи не треба. І так воно вже йде далі. А ті, що служать разом чоловік з дружиною, ну я так скажу, це дозволяє їм краще розуміти одне одного, зрештою, в тім числі і в побуті. Ставитись, можливо, більш простіше до певних речей, які б в іншій ситуації сприймались, можливо, негативно або неадекватно, або ще якось. І з іншого боку, це така своєрідна, без цього моральна підтримка одне одного, взаємопорозуміння, це однодумці, це дуже добре, коли в родині живуть разом люди, які займаються однією справою, головне, люблять її, і таким чином досягають найбільших успіхів в цьому служінні, ніж, можливо, хтось би інший за цих самих умов.
У вас взагалі така військова статура, ви такі серйозні. А як ви ставитесь до жінок в армії? Наскільки це жіноча професія?
Ну, на сьогоднішній день це також набуває популярності, це питання. Зростає кількість дівчат, які прагнуть стати військовими в силу певних причин, хтось також в силу сімейних династій, хтось за своїм власним баченням, покликом.
А чи не свідчить це збільшення кількості жінок у війську з дитиненням чоловіків взагалі в загальному в нації?
Не думаю. Не думаю, що це основна причина того, що відбувається. Ну,
А чому тоді жінка перебирає на себе цю характеристику мужності?
питання досить, я б сказав, навіть філософське, мабуть, в деякійсь мірі. Чому жінка перебирає на себе мужності? Ну, перебирають, мабуть, не через те, що бракує мужніх чоловіків. Я вважаю, що їх достатня кількість, і достатня кількість для того, щоб і служити у війську, і виконувати певні завдання. На таке рішення, на мій погляд, впливає не тільки відсутність, там, умовно кажучи, мужніх чоловіків, а взагалі ставлення до цього і в цілому світі, і традиції. Знаєте, передивляючись навіть ті ж самі кінофільми, таке інше, зараз досить так от, особливо якщо брати американського виробництва, там популярна ця тема. З чим вона викликана в них, говорити не будемо, бо це окрема тема розмови, але є факт. І там дуже часто і густо показується, як жінка на рівні з чоловіком виконує ті чи інші обов'язки, служить в армії, війську або в інших силових структурах і досить успішно це виконує. На мій погляд, в нашому суспільстві також вже поступово підходимо до якогось такого розуміння, відчуття, що поділ чоловічих, жіночих професій, ну, подекуди, мабуть, відходить вже в небуття, і кожна жінка, як насамперед і громадянин, і людина хоче реалізувати себе не тільки суто, на наш погляд, жіночих професіях, а відчути себе в цьому світі більш такою, що вона потрібна не тільки на кухні або в якійсь іншій професії, і відчути себе в повній степені потрібною суспільству у всіх напрямках, скажімо так. Будь це прагнення також додає певного азарту і певного прагнення побувати і відчути себе в ролі людини, яка може сама обирати свій шлях, незалежно від того, що нав'язує суспільство, бути тим, ким вона хоче. Якщо вона хоче бути військовою, чому б ні. Інша справа, що на сьогоднішній день так, внесені певні зміни в законодавство, які дозволяють жінкам посідати посади, які визначають боєздатність. Це і водії, і стрільці, і таке інше. Ну, це, мабуть, викликано насамперед ситуацію, яка є зараз в країні. Але в цілому є перелік посад, на яких жінки проходять службу вже здавна, це не тільки сьогодні. Посади передбачають служби забезпечення, зв'язку, це досить розповсюджене явище. Ну, на сьогоднішній день додалася ще така от можливість жінкам випробувати себе вже більш на таких наближених до бойових професій. Ну, останнім часом, ви знаєте, також досить активно впроваджуються такі навіть посади, як льотчики жінки, пов'язані з такими вже суто колись були чоловічі професії.
А у вас в військовій частині є жінки-льотчики?
Ні, в нашій військовій частині таких жінок немає. Вірніше, таких льотчиків немає.
А повернемо розмову трохи з гендерного боку в інший бік. От говорять, що для того, аби виграти якісь військові дії, потрібно володіти не тільки військовим мистецтвом, але треба мати якусь таку хитрість, смикалку, свою особливу стратегему. А от коли і кому ця хитрість допомагала під час боїв?
Прикладів військової хитрості досить велика кількість, тому що за рівних умов, коли, в принципі, противники не мають особливої переваги, саме цей момент неочікуваного якоїсь поведінки від супротивника часто густо проводить іншу сторону в певну розгубленість, ступор і долі секунди або якісь там хвилини, або навіть години, які можна в цей момент скористатись, дозволяють отримати перевагу під час бою і отримати перемогу. Така вже, мабуть, давня історична подія, коли існував кодекс лицарства свого часу, де були певні правила ведення бойових дій, поводження на полі бою, особливо це стосувалось еліти, тих самих лицарів, не можна було порушувати певні кордони, якщо там не добувати. Був свій кодекс. Лицарі, в принципі, почувались за цих умов досить, ну, умовно, звісно, комфортно під час ведення бойових дій. І знали, що часто густо в критичній ситуації, можливо, нічого не загрожує. І от такий приклад, коли англічани в перший раз застосували проти лицарів лучників. Тобто це було просто неслихане на той момент явище. Еліта мала воювати тільки з елітою, лицар мав сходитись в бою тільки з лицарем в однобої. А тут просто пересічні громадяни, яких навчили використовувати правильно цю зброю, нанесли шалену поразку взагалі таким чином, можливо, віроломство, але тим не менш. Вони так само могли можливість цим скористатись, але цього не зробили. Супротивник це використав. Коли, здавалось би, все має бути вже поразка, отакою хитрістю свого роду отримали досить таку переконливу перемогу. І такі от нюанси, коли люди роблять речі, які не очікує противник, це не є чимось таким забороненим, тому що люди стоять в однакових умовах. Хто зміг, хто використав цей момент, той перемагає. Інша справа, те слово, що я тільки що казав, це віроломство. Це річ, звісно, негативна. Яскравий приклад такого віроломства останнім часом можемо навести наш Іловайськ. Це класичний приклад військового віроломства. Коли угоди, які були досягнені, в такий жахливий спосіб порушуються і таким чином отримується тимчасово сумнівна перевага або перемога.
Чи можливо було взагалі уникнути цього Іловайського котла? Тому що раніше були прогнози, типу, що такі котли будуть.
Військова справа, війна і взагалі це настільки складний процес і настільки тут сходяться в одному місці багато різних факторів, що однозначно в тій чи іншій ситуації сказати, як могло би бути, якби було так, це практично нереально. Таких випадків є досить багато, коли чи в силу неправильного рішення, чи в силу певних обставин, чи в силу знову ж того віроломства ворога траплялись дуже великі трагедії. Котли були масово своє місце під час Другої світової війни. Це було просто, так би мовити, поширене масове явище на початку війни. Що до них призводило? Помилка, необхідність. Наша біда в тім проблема, що ми часто густо не володіємо повним об'ємом інформації. Що, для чого, коли і як робилося.
Зараз бачу у медіа дуже поширені зараз флешмоби на підтримку військових, бійців. Як ви взагалі ставитесь до цих флешмобів? Зокрема зараз, коли чиновники в погонах віджимаються на підтримку солдат, на підтримку ветеранів, які повертаються. Тобто, що це дає атошнику? Для чого це робити?
Такі, здавалось би, дивні речі, на перший погляд, можливо, так комусь здається, насамперед носять досить важливу таку інформаційну і психологічне, в тим числі, навантаження і вплив. Це насамперед показує єдність. Зараз ми бачимо в тих самих промороліках різні роди військ, різні військові звання, незалежно від посад, звань, чинів і таке інше. Навіть таким чином показують, що ми робимо одну справу. Нехай це буде віджимання, але ми всі одні, єдині, і це наша спільна робота, наш спільний інтерес. З іншого боку, цей проморолік також привертає увагу до суспільства і до потреб і проблем тих людей, які повертаються з війни. Це дає змогу про це говорити. Можливо, хтось і забув. Можливо, хтось їх просто не бачить, можливо, хтось не хоче їх бачити. Отакі от акції привертають увагу суспільства і дозволяють їм нагадати про те, що такі люди існують, вони є, і в них існують часто густо досить серйозні проблеми, в тім числі і психологічного характеру. Він же ж виник не так просто, цей флешмоб, на підтримку тих ветеранів армії Сполучених Штатів. Згідно статистики, 22 людини в день, умовно кажучи, гине від суїцидів після повернення з війни, після бойових дій. На сьогоднішній день ми маємо статистики, можливо, не досліджував, така проблема існує в нас однозначно, бо це проблема є загальна, це не має значення американська армія, чи українська армія, чи будь-яка інша людина, яка пройшла через бойові стреси, бачила жахливі речі, часто густо немає потім сил, можливості і подекуди, на жаль, бажання для того, щоб повернутися до свою свідомість, своє відчуття світу, до того моменту, як він на цю війну потрапив. Тому такі речі, можливо, комусь вони там здадуться недоречними або безглуздими, або ще щось таке. Хтось скаже, що це піар, як зараз модно, будь-що, зразу піар. Ні, люди на цьому не піаряться, славу на цьому не здобудеш. Хоча б в такий спосіб сказати всім, що такі люди є, сказати їм, що про них пам'ятають, і з іншого боку показати нашу єдність, в тім числі і вирішенні цієї проблеми.
Ви повернулись з АТО. Для вас організували психологічну, фізичну реабілітацію?
За своїм, так би мовити, складом, мабуть, не скажу, що я сильно потребував фізичної та психологічної реабілітації, хоча таке у нас практикується. Насамперед, це в самій частині і введена свого часу посада психолога, є офіцери цього напрямку роботи. Для цього залучаються представники наших психологічних центрів, які розташовані в Франківську. Проводяться певні дослідження як перед відправкою, так і після повернення. І в разі виявлення, коли людина виказує або показує за результатами тестів певні результати, з ними починають відповідно працювати вже фахівці. Ну, на сьогоднішній день Мабуть, дякувати Богу в деякій мірі, в тім числі роботі цих наших фахівців, нам вдалося уникнути подібних ексцесів. Так само ми плануємо вже на сьогоднішній день наперед, забігаючи, готуємося до того, щоб після того, як люди повернуться назад, організовувати їм питання психологічної реабілітації і повернення, наскільки це буде можливо, їхньої свідомості до того стану, який передбачає нормальне відносно, так би мовити, функціонування і виконання службових обов'язків, і сімейне життя, і таке інше, все, що пов'язано з життям в суспільстві. Насамперед, цим людям, звісно, їм потрібна, на мій погляд, дві речі. Їм потрібна увага і їм потрібна повага. На жаль, досить часто також в інформаційному просторі з'являється інформація про зневажливе ставлення до ветеранів АТО в тій чи іншій сфері там діяльності, нерозуміння їх, небажання йти на зустріч і таке інше. Це має місце. Я не кажу, що воно поширене, але навіть деякі факти вже говорять про те, що суспільство дещо не готове і в деякій мірі, мабуть, хворе, якщо дозволяють собі поводитись так відносно до тих людей, які поклали життя, хтось життя, хтось здоров'я, а здоров'я практично всі в тій чи іншій мірі, безслідно ні для кого не минає такі речі. Це, звісно, залежить ще й від людини. Але факт є факт. Тому їм потрібна, ще раз повторююсь, увага до їх проблем і повага. Це досить позитивний фактор. Це в першу чергу те, що дозволяє їм потім почуватись потрібними, що це все не дарма, що вони виконували свій, так мовити, обов'язок, який потрібен не тільки був їм, коли вони йшли туди, хто добровольцем, хто просто в силу посади був посланий для виконання цих обов'язків. Не тільки це було потрібно їм, а було потрібно тим, хто якраз в цей момент залишався за їх спинами.
Власне, за спинами тих, хто воює в тилу, ми говорили про те, чи потрібні флешмоби на підтримку воєнних ветеранів, як військова хитрість допомагає виграти бій, чому жінка в армії починає сприйматися як належне явище і торкнулись питання виникнення військових династій. З вами була Христина Букатчук, мій співрозмовник, заступник командира бригади тактичної авіації по роботі з особовим складом військової частини А1349, підполковник Олександр Кухарук. Звукорежисер Дмитро Шумило. На все добре.